А щоб намалювати себе немовля, спочатку Саша пішла до мами і розпитала: «Мама, а коли я народилася, яка я була? Які були в мене очі? А що я робила? Тоді була зоряна і темна ніч чи місяць?» Коли вона все розпитала, взяла і намалювала цей малюнок. Принесла мамі, а мама питає: «Саша, ти ж доросла вже художниця, невже у людини на обличчі отакі величезні очі? Вони ж менші». А Саша й каже: «Мама, я ж народилася вночі, було дуже темно, а мені так хотілося роздивитися оцей величезний цікавий світ. І для цього мені треба було, звичайно, великі очі».